Доброго часу доби. Сьогодні двадцять шосте квітня, річниця трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Сьогодні вшановуємо пам'ять загиблих, які гасили пожежу на атомній електростанції. Офіційних даних немає, скільки загинуло, неофіційно загинуло близько до мільйона людей і декілька там десятків мільйонів отримали опромінення, яке передалося їхнім дітям. Про це, звичайно, немає ніякої такої докладної інформації. На той час не було ніяких хімічних засобів захисту від радіації. Люди в резинових чоботах, в резинових рукавицях, за допомогою лопат по одній хвилині, тому що якщо простояти більше одної хвилини, то була смертельна доза радіації. Але за цю хвилину вони отримували також смертельну дозу, але деякі з них виживали. І вони в резинових чоботах, в резинових рукавицях з криші реактора закидали уламки цього радіоактивного палива назад в реактор. Також інша група шахтерів підкопувала під атомну електростанції підхід для того, щоб відвести воду небезпечну. Також підвести іншу, щоб охолодити. Вони працювали голими, лише в ботинках, без нижнього біля, без одежі, тому що там було досить таки жарко, температура була близько шістдесяти градусів Цельсія. Ну, це така трагедія, про яку нас згадував Радянський Союз, в принципі, як і про всі трагедії, про все, що вони замовчують, все цинічно відбувалося. А першого травня на свято праці всі люди вийшли на свята, на прибирання, на пікніки, на відпочинок і отримали сотні доз радіації. І виходить, що досить такі великі наслідки ми маємо зараз, велика кількість онкологій дітей, людей. Дуже багато людей боліє раком, тому що невідомі наслідки цієї радіації, як вони могли розвиватися в людей. Але онкологія – це Перший признак того, що якісь наші родичі мали вплив сильно дуже таки радіації або мають вплив радіації, наші клітини руйнуються. Тому будьте обережні, любіть себе, бережіть себе і все буде у вас добре. Так, покажу вам свої лофофори. В принципі, вони всі живенькі, всі надуті, тільки деякі є, що не п'ють. Не знаю, що з ними. Після ще одного полива побачимо, чи вони не п'ються, чи, можливо, у них якісь проблеми з коріннями. Тут в мене є більшість з бірками, а решта є без бірок, тому що вони росли в однакових горщиках. А на період війни я поїхав, їх там попереставляли, коти поперекидали і втратилися ці всі назви. Але в подальшому ми їх всіх опізнаємо разом з вами по кольору квітки, по забарвленню епідермуса і по закривленням на тілі кактуса. Тут в мене є ще три ейджсберіті осталося. Решту продав восени, тому що вони були десь по сантиметрів шістдесят довжиною. А ці залишу собі для прививок. Росте як на дрожжах, якщо посадити в торф і поставити на сонце. Напевно, якщо посадити в відкритий ґрунт, то буде рости ще швидше. Так, ось одна має цвісти, здута. Так, ця відцвіла, насіння забрав. Так, тут у нас стромбокактуси, ви бачите зліва, потім йдуть ехіноцереуси, різні чилійці, стенокактуси, тефрокактуси. Оці два чилійці це в мене з насіннячка, близько трьох років. Ну, круті кактуси, не хворіють, не впадають в стагнацію. І ці теж вігінсії, тут теж насіння, тут теж ростуть, як ехінопсиси невибагливі. Також тут бачу, ще буде якийсь пуп'янок, як казала одна стрімерша кактусів, пуп'янки на бутони. Через пушок проривається пуп'янок. Так. Що ось це в мене за іржа? Хлопці, дівчата, підскажіть, чим боротися, як швидко його вилічити, або щоб не заболіли інші. Можливо, якийсь недорогий дешевий засіб. Порекомендуйте, будь ласка.
Хто знає, напишіть в коментарі. Так, що тут у нас далі? Тут у нас брухи від пана Сергія. Він зараз наче воює, фамілію точно не скажу. Колись був подарунок, росте довго, але діткується і цвіте рожевим кольором. Вже є бутончики, чотири буде квіточки. Тут буде дві квіточки. Також їх ось розсадив, щоб було трошки більше. Анісіці цвітуть, як скажені. Один, правда, в мене чомусь не перезимував. Ну, це спеги, які всі дуже так люблять за їхню класну шевелюру, пушок і колючку. Пунгінес чорний, Івлеєва, теж невибаглива рослина. Рагонесі, маленький здутий, щось не хоче рости. Пана Дениса, здається, брав з Олікса. Маленьким-маленьким таким, як копієчка. Будемо надіятися, що він відклигає. Це непонятно, що з ним. Щось не хоче пити. Але бачу, бутони по краям вже не нові. Зверху старі, по краям нові. Аквадульчі теж щось не хоче відпиватися. Ватері п'є потрошки. Одноколючковий. Дамсі, звісно. А, це, це хорсті. Хорсті, звісно, напиваються. Як скажені. Можуть лопнути навіть. Спеги. Медіо лобівія в мене така знайшлася. Мені пані Тетяна допомогла опізнати її. Тут десь мамки будуть по кругу запускати бутони. Ох, буде красота. Також цю мамку допомогли впізнати. Спіносігма. Ой, неправильно вимовив, ну ви зрозуміли, про що я. Ну, то кактуса Отоніса допомогли такого впізнати теж. Бо касана в мене ось так щось вгору росте, занадто і поливаю. Так, там де важко показати, але покажу все-таки. Тут у нас лисі нодуми, миростігми. Цей щось заварігатився або піджарився. Мінорчик. Два нотокактуса, хто знає які, прошу пізнати, написати в коментарі. Щурячий хвіст. Дві форми проліфера. Посадив цей рік, хай будуть. Це віддавали два субденудати не було. Це мій перший кактус, другий кактус Вілді. Материнка. Їй років вісім, може дев'ять. Має кучну таку форму. Мені подобається, що вона не росте вгору, а йде куртинкою. Так, далі що у нас? Тут у нас так само порозсаджені коріфанти.
Порозсаджувані нотокактуси. Нотокактуси, лобівії. Так, допоможіть також опізнати ці дві коріфанточки. Одна не, не діткується, друга діткується. Так, і оцього ось ехінокактуса. Ой, ферокактуса. Ферокактуса, так. Тут гімнокаліціум. Нотики будуть цвісти і як же без орнатомів. Думаю, в кожному в колекції є. Тут у мене різне бадилячко. Це гімноцереуси різні. І коріфанти відсаджені. Так, що у нас далі? Далі у нас тут ехінокактуси, ехінопсиси мої давненькі. Біколорчика допомогли теж опізнати. Так, дивіться, як цвіте, точніше линяє літопс, цікаво, зверху. Скидає, висмоктує стару шкірку, а зсередини ось іде. Бачите? Його не потрібно поливати, доки він не висмокче всю вологу з верхнього листка. Тоді знизу з'являться більші, новіші листочки. Так, тут у нас бадилячко, різні гастерії, хаорті і красули. Ці рослини я хочу прибрати з своєї теплички, тому, можливо, хто зацікавлений на них, прошу звертатися у Facebook. У мене такий же самий нік, як і на Ютубі. Покажу так вам. Так само ось тут є різні алойки. Так само тут різні листки, граптопеталуми в основному і чевірії безпечні. Так само ось оці штучки хочу комусь дати, бо вони мені не потрібні, в принципі. Тут трохи різних мамілярів порозсаджував маленьких. Будемо дивитися, що, що з них вийде. Тому що деяких в мене дуже мало, по одній, по дві штучки. Хочу, щоб було по штучки чотири-п'ять, щоб вони цвіли всі одночасно. Так само тут проліфера різні. Також ці е, кактуси, кому потрібні, звертайтеся в приватні повідомлення. Тут теж у нас є трошки, получається, різного роду таких красу. три-чотири вида. Вата, мінор, Кросбі компакт і голум. І тут Також ці рослинки, кого зацікавлять, прошу звертатися в приватні повідомлення Фейсбука. Тут вирішив зайнятися я вже ландшафтним дизайном, щоб закрити витяжку з каналізаційної труби на городі. Посадив плющик, зроблю сітку з металу навкруги труби і буде плестися даний плющ. Також посадив декілька, точніше два види, забув, як називається рослина. Одна звичайна, одна ялівець, здається, а одна така золотиста. Ну, в принципі, все на тій стороні. Тут в мене суміш з землею в основному для посадки рослин. Хоча ж зараз вже рідко використовується так для маленьких сіянців. Все пересіяне тут. Перліт, цеоліт дрібненький. Решта якихось мінералів, осмокот десь тут попадався, може є ще. Да, є ось осмокот ще. І агроперліт. Тут в мене трошки більша фракція. Ганчірка, щоб витирати руки, це фракція в мене для опунцій зимостійких. Тут в мене знаходиться шланга для поливу. Включаю воду і поливаю. Таким ось пістолетом поливаю, досить таки зручна штука, має декілька режимів. Стоїть десь там гривень п'ятдесят в епіцентрі, але потрібно керувати від сонця та забрати з морозу, і мені минулий прослужив років дев'ять. Так, тут в мене лісові кактуси, опунція. Назва десь в іншій бірці, в іншому стакані є. Горох, горох на зелень. Також бамбук не дає признаки життя, ну будемо надіятися, що він відійде. Також ці рослинки, може, когось зацікавлять, прошу також звертатися в Фейсбук. І ось ті. Так, тут в мене цибулька, е, тиканка, здається, да, називається. Просто було багато насіння і вирішив посадити, будемо їсти, збагачуватись вітамінами. Тут в мене зимостійкі опунції. Назви я читати не буду, бо тому що їх досить таки багато, я всі їх не запам'ятаю і вже відео потрібно закінчити, то вже і так п'ятнадцять хвилин часу я вашого забрав. Але можемо бачити, що вони себе чудово почувають. Ось такі нові відростки вони дають. О, дивіться, яка красота.
Нові вуха. Тож, таким моментом потрібно радуватись. Оскільки всього з ними відбувалося, скільки праці в них вкладено, то гріх не жалуватись, ой, гріх не радіти. Бачите, термометр в теплиці двадцять два градуси. Ось ці взагалі заколосилися. Будемо чекати цвітіння, обов'язково вам покажу, як вони цвітуть. Оскільки вони цвітуть великими досить таки квітами, як, як можна сказати, звичайні польові квіти. Так, ну, на цьому все. Будемо закінчувати нашу розповідь, наш огляд. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До скорої зустрічі.